У світі, де сміх і небезпека йдуть поруч, з'являється новий герой, лейтенант Френк Дребін-молодший. Син легендарного Френка Дребіна, він готовий йти слідами батька, але з власним стилем і гумором. Фільм розпочинається з епічної сцени: банда грабіжників нападає на банк, але їхній план – лише відволікання. Поки грабіжники займаються своїми справами, Дребін-молодший, переодягнений у костюм школярки, нейтралізує їх усіх, демонструючи свою майстерність і гумор. Після інциденту Дребін отримує завдання розслідувати загадкову смерть інженера Саймона Девенпорта. Він виявляє, що смерть, ймовірно, була самогубством, але знаходить підозрілий предмет – сірник з логотипом нічного клубу «Едантек». Згодом Дребін дізнається, що Девенпорт працював над пристроєм під назвою PLOT – Primordial Law of Toughness, який здатен повернути людство до примітивного стану. Дребін виявляє, що за всім стоїть Річард Кейн, мільярдер і власник Едантек. Кейн планує використати PLOT для знищення більшості населення, залишаючи себе та інших багатіїв у безпеці. Дребін, разом з письменницею Бет Девенпорт, сестрою Саймона, розкриває змову та намагається зупинити Кейна. План Кейна полягає в активації PLOT під час новорічного спаду в Понашмі, Комаріна. Дребін, використовуючи спеціальні навушники, що блокують вплив пристрою, проникає на арену. Під час фінальної сутички Дребін втрачає штани, що призводить до хаосу серед натовпу. Однак, завдяки допомозі духу його батька, який з'являється у вигляді сови, Дребін здобуває перемогу над Кейном. Після перемоги Дребін і Бет використовують PLOT для заспокоєння натовпу, відновлюючи порядок у місті. Фільм завершується сценою, де Дребін відправляється на відпочинок до тропічного курорту, що насправді є внутрішньою справою поліції. Цей фільм – це не лише пародія на класичні детективні історії, але й данина поваги оригінальним голим пістолетам. З гумором, екшном і незабутніми персонажами він обов'язково залишить слід у серцях глядачів.